Вітаю, друзі. Це такий доволі буде спонтанний прямий ефір. І, судячи з його заголовку, сподіваюся, що вам буде цікаво почути певні керунки, скажімо так, стосовно життя в сучасних умовах. Тобто він називається «Як сьогодні жити, да, в умовах війни, особливості закордоння, як обходитися взагалі з складною ситуацією в Україні». І давайте з цим розбиратися, чому я про це говорю в контексті таро, тому що все, що я буду говорити, це той досвід, який я набрала, саме спілкуючись з клієнтами в контексті таро-консультацій і в контексті того, як вирішити проблеми, як допомогти людині рухатися у час невизначеності. А невизначеності в нас зараз дуже і дуже багато, і кожен з вас це буквально знає, мабуть, провідчував на собі, незалежно від того, чи він в Україні, чи він виїхав на початку повномасштабного. І, відповідно, чому я цим ділюся? Тому що хочу повідомити вам про те, що я справді можу бути корисна вам в допомозі пошуку ясності, навігатором свого роду в тому хаосі подій, який відбувається дуже часто зараз в житті всіх нас. Тому прорицання, якщо воно професійне, якісне, воно дійсно може стати хорошою опорою. Наявність спеціаліста із якісним оракулом, із якісною роботою з цим оракулом, звісно, що це дійсно може бути досить великою допомогою, і є успішні кейси, є випадки звернень і дійсно вирішення питань, коли люди менше затрачають, скажімо так, ресурсу і нервів на те, щоб зрозуміти, куди рухатися. Бо коли це хаос і невизначеність, то дуже важко прийняти рішення, і наша психіка постійно перебуває під навантаженням в цьому контексті. І досить непросто розібратися, прийняти тверезе рішення, тому консультація таро – це свого роду мапа, яка надає ясність, яка заземляє, яка дозволяє хоча б знайти точку відліку, звідки почати думати і в який бік. Тому що, окрім того, що Я надаю відповіді на питання, і судячи по зворотних зв'язках моїх клієнтів за всі роки і за ці останні, що воно так і співпадає, і це допомагає. Окрім того, я виступаю, по-перше, підтримкою, так, для клієнта, з ким можна поговорити протягом консультації. Так. По-друге, дійсно надаю розуміння, можливість почати думати і сформулювати ті питання, на які часто ми самі не можемо, точніше, яких часто ми самі собі не можемо поставити, коли в голові відбувається оцей нахльост всього, так? Тобто навіть не знаємо, з чого почати. І якщо ми вже принаймні структурувалися в сторону того, а які питання, тобто взагалі як почати розглядати проблему, взагалі які в неї є етапи, так, які в неї є можливість, як їх можна почати вирішувати, так, які взагалі питання треба поставити, щоб почати шукати на них відповідь, бо недаремно кажуть, що правильно поставлене питання – це вже половина відповіді, насправді. Ось, і, власне, тому от сьогодні про це такий невеликий ефір. Привіт, бачу, хтось <laughs> дивиться. От, бачу лайки, реакції. От, відповідно, давайте з вами поговоримо, по-перше, про таке питання, як виїзд, наприклад, і те, з чим на досвіді я зіткнулася у темі проріцань, власне, коли до мене зверталися люди, які виїхали. Дуже часто є негласна політика країн, в які виїжджають українці, щодо того, щоб цільово позначати людей з України як категорію ризику. Так? А що це може взагалі зробити? Так? Тобто, що відбувається, коли такий момент? Наприклад, люди хочуть взяти іпотеку і починаються на пустому місці, вроді при нормальній кредитній історії, чи ще людина навіть не має кредита, працює офіційно, зелена карта, карта побиту там, чи що там, ну, то в Польщі карта побиту. Тобто є якісь офіційні ніби зачіпки, все добре, тобто це не начальника мана, не нелегал, а прям люди, які офіційно, там все добре. І починається ціла купа величезна проблем стосовно того, а чому не дають цей кредит. І так мусолять, і так мусолять, і так перевіряють, і так, і сяк, і з усіх боків, і то почекайте, то нема відповіді, то щось цей, той, хто допомагає, консультант кудись злиняв, то він не хоче відповідати, то він морозиться. Ну, тобто, розумієте, починається якась дичина. Ось, і відповідно при проріцанні виявляється, що є негласне правило, яке не об'явлене на рівні законодавства, про те, що українці – це група ризику, що в разі чого щось станеться, в них немає чим виплачувати, бо в них складні фінансові умови, війна, і такий кредит ми не можемо надати. А отже, ми будемо вас нагинати або на кредит, який гарантований державою, в яку ви переселилися, так? Тобто, що в разі чого держава банку буде погашати кредит, а у людей заберуть майно, наприклад. Так? Тобто є хоч якась гарантія. І така історія точно так же в інших, наприклад, та ж сама Чехословаччина десь, ще якісь країни ЄС, де вроді би все гаразд з вигляду, але починаєш з людьми, ну, взаємодіяти, і в прорицанні постійно вилізає, що українці – це група ризику, що немає офіційних законодавчих якихось моментів, які би вказували на те, що там припинити допомогу, чи якось їх не сприймати. Ну, я вже мовчу про суб'єктивне сприйняття, що люди завжди, ну, є оці якісь національні, міжнаціональні штуки, є оце, ой, замахали ви всі жертвочки, є це ставлення, на жаль. А плюс ще деякі наші українці, коли виїжджають, починають себе вести не дуже культурно, є це, на жаль. Ну і оце все от відбивається на людях, які намагаються якось там влаштуватися, і нібито офіційно немає ніяких підопльок, але на рівні взаємодії в соціумі по негласному правилу українці об'явлені групою ризику, які не довіряють в плані кредитування, в плані підтримки і, наприклад, взяття їх на якісь відповідальні посади тощо. Дуже та ж сама Канада, там є багато нюансів, які з одного боку ніби надають допомогу, але з другого боку робиться все, щоб людина, яка отримала гроші, максимально довго залишилася там по правилах перебування і максимально потратила ті гроші, власне, в самій Канаді. От, тобто дуже багато отаких штук. І коли ви постає питання, а куди ж мені, та, якщо я хочу звідси виїхати, то куди ж мені тоді їхати? Та, якщо це там мами з дітьми, та, люди, які на нервових, скажімо так, зривах, вони вже не витримують перебування в Україні. Та я зараз кажу про людей, які, ну, про ті категорії, які дійсно в важких ситуаціях, та, яким потрібно виїжджати, та, тому що, ну, знову ж таки, це особиста справа кожного, і дуже часто це ще один момент складний моральний, коли людина хоче, не витримує, тут хоче поїхати, але її мучить совість, тому що, ну що ж, наше ж панство дуже сильно звикло всіх критикувати. От я тут лишився, я герой, значить, а ви всі, значить, мудаки, хто виїхав, так? Причому ігноруючи при цьому дуже багато складних внутрішніх проблем і мотивацій інших людей, особливо якщо це мами з дітьми, якщо це хворі люди. Ну, тобто, мені здається, в принципі, що засуджувати когось за Те, як він обходиться зі своїм життям, це, в принципі, не те, щоб наша справа. Але я розумію, що існує поляризація суспільства, я розумію, що існують нехороші спекулятивні моменти, да, з перетинами кордону і втечами, от, які теж зумовлені не просто так, та певними політичними моментами, на яких я не буду зосереджуватися, тому що відео можуть забанити, але всі ми розуміємо, про що мова. Да? Ось, тому, власне, давайте мислити комплексно, та, і намагатися хоча б, ну, своїх знайомих і близьких, які змушені були виїхати, не шпетати. Та? От, це такий моральний заклик. От, тому, відповідно, вертаючись до теми, коли починається питання, що робити, чому не получаються там умови, хоча нібито обіцяне вроді там і підтримка, якась допомога і тралі-валі, але не все так просто і однозначно. І, власне, перш ніж приймати рішення, в яку країну їхати, які там наслідки можливі, це хороший момент передивитися, зробити діагностику і передивитися найімовірнішу канву подій. Важливо, найімовірнішу канву подій. Чому ми не говоримо 100 пудів в майбутнє? Та? Тому що майбутнє завжди міняється, і таро, оракул, він простежує в житті ймовірності, які почали формуватися. Якщо в цю ймовірність вклинюється абсолютно незапланована подія, яка не існувала на момент прорицання взагалі в просторі, звісно, що результат буде інший. Але певні загальні тенденції при хороших руках і голові, і правильно навченому працювати з оракулом прорицателі, ви дійсно зможете отримати певну хорошу аналітику і певний старт для аналізу. Так? Як мінімум, якщо ви прийдете на консультацію, ви зможете почути альтернативну думку, так? І як мінімум задуматися даже над якимись питаннями, на які ви, наприклад, в стресі могли пропустити. Ну, це той момент, що перш ніж виїжджати, треба мати мінімальну подушку безпеки. Мало хто про це. Зрозуміло, що коли там втікали від перших напливів русні, бомбьожки і так далі, це зовсім інше питання. Але якщо зараз, коли вже пройшов час і, в принципі, багато людей все ще приймають рішення, що робити далі, то перш ніж кудись їхати, треба подумати про те, що нам потрібна хоч якась подушка безпеки. Та? Що не просто так це взяв, схопився і вальнув за кордон, і тобі там щастя привалило. Так не працює. І, до речі, ця ілюзія про рвану за кордон і егегей, вона і до повномасштабки чомусь у всіх такі рожеві окуляри. Дуже часто я зустрічалася на досвіді із клієнтами, із знайомими, які були дуже райдужні очікування. А от той виїхав, в нього все круто. Йому або повезло, ну таке буває, коли попав в струю, або в чувака чи в чувихи був запас, або родичі там, або запас грошей. Ну, тобто ми не знаємо про те, як насправді в людей відбувається, розумієте? І коли вам розказують, що все так круто, легко, хіп-хоп, хоп-хей, ла-ла-лей, це не означає, що це дійсно їх заслуга, і не означає, що це було іменно от відбулось саме собою, без допоміжних факторів, і що вам пощастить так само, далеко не факт.
Тому, власне, перш ніж приймати рішення про якісь переїзди, таро в цьому дійсно може показати принаймні хоча б якісь напрямки, хоча б ту країну, в якій найбільше перспектив для вас хоч якось зачепитися. Перше. Друге, якщо вже ви виїхали і в шоці, і там не виходить, якийсь твориться капець, знову ж таки, можна скласти список питань, зрозуміти, хоч приблизно накидати план, куди можна рухатися, що зробити, і чи є потенціал взагалі в тому місці, де ви знаходитесь, хоч якось виживати. Можливо, треба переїхати, а можливо, взагалі, як би неочікувано не звучало, але повернутися в Україну, наприклад, в більш безпечній західній області, може виявитись куди більш кращим варіантом, ніж сидіти там. От, особливо для тих, хто не має складнощів з питанням зараз життя, здоров'я і придатності дійсно, тому що, ну, наскільки об'єктивно визначається придатність, я не берусь судити, да, до служби. От, але тим не менше, якщо люди, які виїхали, особливо мами з дітьми, так, вони там, їм там важко самим, то деколи повернення в безпечній західній області може бути кращою опцією, ніж намагатися вижити там. От, і дуже багато от таких от моментів, з якими я вже стикалася тільки по питанням переїзду, так, на консультаціях, з якими я мала справу, і в чому я справді можу бути корисна для вас в плані розуміння, куди ж можна рухнутися, чого можна очікувати. Навіть якщо ви не зможете рухнутися, бо нема можливості, але хоча б коли ми підготовлені і розуміємо, що очікує, ну все ж таки, хоч локально якісь маленькі кроки ми можемо пробудувати, хоч про щось ми можемо подумати. Тобто, певно, ми повертаємо собі певну активність за наші рішення, а не просто борсаємося в потоці подій, які на нас навалюються, так? Якщо ми до них хоч якось, хоч морально готові, і то вже великий плюс. От, якщо ми говоримо про те, як взагалі зараз жити, так, що робити в цих реаліях, коли повна невизначеність, і ми знаходимося в точці, що зараз от у нас є життя таке. Ось це я в цьому житті от така чи такий, який я є. І інакшого не буде. І постає питання, як жити, куди жити, в який бік жити, і чи взагалі жити, чи сісти на дупу і очікувати невідомо чого, невідомо скільки, чи сидіти депресувати. Ми розуміємо, що сидіти депресувати – це не вихід. Ми розуміємо, що роки нашого життя проходять, і ми не можемо, вибачте, просрати їх на очікування змін. Тобто реальність наша зараз така, що до неї треба адаптовуватись і продовжити жити, і більше цього, о боги, дозволити в цих умовах ще й якось собі хоч якусь якість, і, о боги, радіти життю, незважаючи на те, що поруч твориться пиздець, тому що інакше наша психіка просто не витримає.
І от ці моральні питання про те, як жити, чи маю я право радіти, так? Ці от моменти, куди взагалі, що робити, в яку сферу мені себе вкласти, коли я не розумію, що відбувається, так? Чи буде актуальний мій проект, який я хочу відкрити там для людей, чи якийсь бізнес, що робити, як він буде взагалі працювати, цей бізнес. Оці речі можливо продивитися на таро. Так, звісно, завжди будуть невідомі перемінні, але, в принципі, тенденції до розвитку і можливості підстрахувати, трошки підстелити соломки, де ми можемо впасти, так? Це можливо, це реально, і це вже люди робили і отримували від мене і супровід, і консультацію, і допомогу, і може бути супровід на постійній основі, да, з регулярними певними якимись переглядами питань. Тобто зорієнтуватися в хаосі можливо, якщо для початку хоча б правильно виставити питання, так, спробувати структурувати, що відбувається, потім спробувати знайти відповіді на ці ж питання, пошукати, які з варіантів дій, які ви собі запланували, мають більший шанс бути успішними, а якщо ні, то що скоректувати, щоб вони стали успішнішими, так? Які ми можемо зробити кроки, що ми можемо конкретно потрошечки куди сапати буквально на рівні дій, на рівні вкладання зусиль, щоб покращити свою ситуацію. Ось про це все, власне, консультація таро, про те, як обходитися з невідомими факторами, так, чого очікувати. Навіть просто прогноз на півроку про події в житті може дати багато відповідей на питання щодо вас самих і, в принципі, навіть натякнути на зміни, які відбуваються в просторі. Тому що якщо в вашому житті, в вашій лінії з'являються нові можливості, це означає, що, можливо, і простір стає більш сприятливий. І це дає трошечки більше надії і спокою, що в нас є ще життя, а не тільки війна. От, і тому, власне, для того, щоб зрозуміти, як плисти в цих буремних водах, щоб отримати, по-перше, структурування картини хаосу, так, яка відбувається довкола, а потім ще й спробувати знайти на це відповіді. Ось про це все, це дійсно консультація таро, і це можливість заземлитися, заспокоїтися і отримати дійсно якісь конкретні рекомендації до того, що робити. Тобто дійсно отримати відповідь на питання, що робити, а це дуже важливо, коли багато невизначеності, розумієте? От, тому, власне, в контексті цього всього я запрошую вас на консультації таро. Ви виїхали чи ви тут? Ви відкриваєте бізнес, чи ви просто хочете зрозуміти, що робити у житті на сьогоднішній момент? У вас особистісна криза, чи ви шукаєте натхнення? Що би не було, але на будь-яке питання ми можемо з вами знайти відповідь, поставивши ряд додаткових перевірочних діагностичних запитань, розшифрувати і розкрити тему.
І, відповідно, ким би ви не були, <laughs> де би ви не були, якої статі або орієнтації, що немало важливо, ви можете звернутися до мене на консультацію таро, і ми з вами будемо розбиратися. Ви можете озвучити проблему, і я правильно знайду, як структурувати її в питання для карт і в питання для вас, на які, можливо, вже саме формулювання вже змусить ваш мозок почати думати в потрібному напрямку. Тому що дуже часто, поки в голові хаос, ми взагалі не можемо зорієнтуватися і почати приймати рішення. Як я вже казала, правильно поставлене питання – це вже половина відповіді, а ще частину нам надасть відповідь, власне, оракул. І, власне, всі, хто мене знає, то ви знаєте, а хто не знає, ви можете читати, дивитися мій YouTube канал, вивчати мої дописи, мої ефіри, власне, і я є кваліфікований таролог, який вже давно має своїх учнів, є учні працюючі, я перебуваю в процесі створення своєї колоди, свого оракула за допомогою ШІ, в тому числі візуальну частину. От, тому, власне, компетенцій і можливостей відповісти вам у мене дійсно багато. Тому приходьте, я вас запрошую, і будемо якось вирішувати, скажімо, будувати той кораблик, який допоможе нам плисти у буремних водах сучасного життя в Україні. На цьому все. Чекаю вас на консультації. Побачимося, почуємося. Якщо би ви хотіли, щоб я розглянула взагалі ще якусь тему для вас з точки зору, можливо, через призму таро чи будь-яку іншу окультну тематику, ви можете залишити в коментарях питання або написати мені в приват, і якщо дійсно це тема, яка актуальна, я думаю, що з ваших питань вона буде актуальною, відповідно, ми зможемо якісно надати вам, я зможу якісно надати відповідь на питання, а ми з вами зможемо скооперуватися і бути корисним одне одному в плані підняття важливих тем. І все, тоді до зустрічі, і я сподіваюся, і в ефірах, і на консультаціях. Всім мирного дня, гарної ночі, коли би ви не дивилися це відео.